Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Будівельні підприємства Придністров'я зможуть брати участь у будівництвах Росії. Посвята у першокласники сьогодні відбулася у Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі. Повноправними школярами закладу стали 29 першачків. Посвідчення закордонного українця. Які можливості для етнічних українців відкриває новий документ. Сувора зима та посуха 2012-го вкрай негативно відбилась на фінансових можливостях агрофірм республіки. 2013 може стати одним з найскладніших для Фонду державного резерву. Про це йшлося на засіданні наглядової ради фонду. Наглядова рада фонду Держрезерву розглянула 8 заявок агрофірм. Отримати кредит хочуть всього 2 підприємства. Інші просять змінити графік виплат раніше взятих. Неврожай 2012-го підірвав фінансову стабільність сільгоспвиробництв.
Зима расправилась.
Зима розправилася з озимим ячменем і рапсом. Літо вдарило по пшениці й кукурудзі. Майже одна третина врожаю на наших площах, збиток величезний завдано нашій економіці. Але ми вже говорили, що гідно вийшли з цієї ситуації.
Директор Григоріопольського комбінату хлібопродуктів розповідає, цього року пшениця відмінної якості, але зібрали її в 2,5 рази менше, ніж минулого, через посуху. І хоча без хліба мешканці району не залишаться, виплачувати кредит нічим. Підприємець просить перенести фінансове навантаження на 2014 рік.
На вот этот кредит, о котором сейчас речь, мы брали вот как раз на дождевальную технику, чтобы уметь.
Ми ось цей кредит брали саме на дощувальну техніку, щоб зменшити ризики в сільськогосподарському виробництві.
Графіки виплат змінили. У постраждалих агрофірм є рік, щоб поправити своє фінансове становище і впровадити системи зрошення. Заступник міністра сільського господарства Федот Цибульський зазначив, практично всі великі фірми зараз працюють над розширенням своїх меліоративних угідь.
Я думаю, что
Я думаю, що це буде такий сплеск на наступний рік з розвитку меліоративних систем. Тільки за нашими розрахунками ми подвоюємо площі зрошення. Якщо буде зрошення, ми не будемо мати проблем з урожаєм, зменшимо ризики до нуля.
З ризиком пов'язано підприємство Юрія Діуца. Його агрофірма перша в республіці зайнялася суперінтенсивними садами. Яблука, персики і нектарини вирощують за італійською технологією. Кредит з фонду Держрезерву дозволить не відступати від правил і вже наступного року отримати великий врожай. З кожного молодого деревця від 5 кілограмів фруктів.
У березні 2012 року у Придністров'ї була створена спілка підприємств будівельної галузі. Неповних 8 місяців роботи і результати наявні. У серпні в Тирасполі була підписана угода про співпрацю організації із Російською спілкою будівельників. Сторони домовилися регулярно обмінюватися досвідом, обговорювати і реалізовувати спільні проекти. І вже у вересні делегація придністровських будівельників у Москві обговорювала із своїми російськими колегами нагальні проблеми, які вдалося подолати, знає Ольга Марчук.
Проблем, які сьогодні доводиться вирішувати придністровським будівельникам, чимало. З багатьма самотужки впоратися досить таки важко. Укладена угода про співпрацю з російськими колегами відкриває нові перспективи для всієї галузі республіки. Як зазначив голова Придністровської спілки, в першу чергу необхідно розробити нову методику ціноутворення у будівництві. В республіці таких фахівців немає. Домовилися з російськими колегами, допомагатиме Білгород.
Білгородщина і Білгород, вони самі продвинуті в цій темі, самі розвиті, і регіон Білгорода, і наш регіон Придністров'я, вони якось в кліматичних умовах одинакові. І я так думаю, що коли в департаменті, російському департаменті цін нам запропонували Білгород, були варіанти різні. Ну, це якраз він передовий і нам буде що в них взяти. І потім білгородське супроводження цієї теми, воно таке перспективне, ну, скажімо так, довгочасне або постійне.
Сьогодні у Придністров'ї будівництво не ведеться такими інтенсивними темпами, як це було раніше. Багатьом представникам цієї професії доводиться шукати роботу за кордоном, часто нелегально. Російські колеги запропонували провести облік всіх придністровських будівельників, які працюють у Росії, аби цілеспрямовано направляти їх до конкретних працедавців.
Ми тоді зможемо знати, де люди працюють, що вони роблять, вони там будуть захищені і по техніці безпечності, і юридично, і ніхто там не буде їх кидати, тому що людина буде їхати туди і буде знати, що він їде працювати на такий об'єкт, в таку організацію, буде виконувати таку-то роботу і буде жити там.
Великі будівельні підприємства республіки теж сподіваються зайняти свою нішу на російських будівництвах. Це стане можливим за умови вступу до спілки будівельників Росії. Подія ця не за горами. Вже 9 грудня придністровська делегація знову відправиться до Москви, щоб офіційно стати колективним членом російської організації.
Це повинна бути системна робота для того, щоб, якщо будуть бачити, що ми працюємо з ними і ми виконуємо свої обов'язки, з нами будуть працювати. А перспективи в Росії перспективи дуже великі.
Це перші робочі моменти в рамках співпраці. Як зазначає Володимир Ніколюк, планів у будівельників багато. З підписанням угоди з російськими колегами з'явилася надія і на їх реалізацію.
В Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі сьогодні відбулася посвята в першокласники. 1 вересня вперше поріг навчального закладу переступили 29 дітей. За 2 місяці вони вже вивчили українські літери, читають вірші та співають пісні українською. На святі першачків побувала і наша знімальна група.
Перший А та перший Б. Сьогодні їх свято. Відтепер вони можуть офіційно себе вважати першокласниками.
А тепер же інший час зустрічає школа нас.
Вірші та пісні першачки підготували українською мовою, але поки її ще не добре знають. В основному до школи діти прийшли з російськомовних сімей, підкреслюють в закладі. Тому вчити їх довелося практично з нуля. Минуло 2 місяці, вчителі кажуть, результат вже є.
На протязі 2 місяців діти вже розуміють мене, діти вже починають трошки говорити самі і вже й самі до мене звертаються на українській мові. Їм навіть цікаво розмовляти на українській мові, ніж на російській. На російській вже якось не так.
Мы учим писать, читать мы учимся, считать, на украинской мове рассказывать стишки мы учим. Мне нужна українська мова, щоб я знав український язык. Я знаю много віршів, много казок, знаю много предложений.
Всього в державному ліцеї комплексі навчається більше 400 дітей. До складу українського закладу входять початкова школа, проліцей, ліцей та школа мистецтв. Крім того, на базі комплексу проводяться підготовчі курси до Одеського національного політехнічного університету. Батьки першачків зазначають, тут для своїх дітей вони бачать перспективу.
Ми самі українці, нам дуже подобається мова українська, а також в перспективі наша дитина зможе навчатися на Україні. Я сама навчалась на Україні, і ми думаємо, що це допоможе йому.
Ми намагаємось побудувати безперервну освіту українською мовою. До нас приводять маму з татом малюків, дітей своїх, і отримують через 15-16 років вже фахівців з вищою освітою.
Першачкам належить ще багато про що дізнатися, що вивчити. Це тільки початок їх шкільного життя. Сьогодні, в день їх свята, у них повноправний вихідний. Але вже завтра вони, як зазвичай, сядуть за свої парти. Попереду тільки найцікавіше. Оксана Крук, Олександр Тиш. Вчасно на Першому Придністровському.
У лютому місяці цього року Верховна Рада України прийняла нову редакцію закону про закордонних українців. Ним передбачено надання майже 12 мільйонам українців, що є громадянами різних держав, офіційного правового статусу із видачею спеціального посвідчення закордонного українця. Ця картка спрощує отримання візи, можливість перебування на території України, працевлаштування та вступу до вишів.
Це посвідчення Дає право, особливо людям, які бажають приїхати в Україну і, наприклад, працювати, то це надає всі права як громадянину України.
На сьогодні посвідчення закордонного українця мають близько 10 тисяч українців світу. За словами Сергія Пирожкова, цей документ – маленький крок назустріч тим людям, які живуть за межами країни. Він засвідчує те, що Україна піклується про кожного етнічного українця і стимулює їх до розвитку контактів з Україною, вивчення мови і звичаїв народу.
З наступного року для тих, хто вступає в українські вузи, зараз дається рекомендація громад про те, що це українці, які бажають навчатись в українських вузах. Згідно правил Міністерства науки і освіти України, з наступного учбового року, вступної кампанії, перевага буде надаватись громадянам, які мають посвідчення закордонного українця.
Посвідчення закордонного українця видається на 10 років з подальшою перереєстрацією спеціальною комісією при уряді України. Придністровцям, які бажають його отримати, необхідно подати заяву до Українського дому Тираспольського культурно-інформаційного центру при посольстві в дні консульського прийому. І на завершення новини з України. Українські партії витратили на виборчу кампанію 225 мільйонів доларів. Для порівняння, у Польщі 32 мільйони доларів, у Чехії 42 мільйони доларів, а у Німеччині 80 мільйонів доларів. За даними українських ЗМІ, лише виборча кампанія партії «Україна вперед», яка навіть не здолала необхідний відсотковий рубіж, обійшлася в 150-200 мільйонів доларів. Далі традиційний відеогляд. Центрвиборчком завершив опрацьовувати протоколи виборів. Кількість партій-переможців не змінилася, їх 5. Лідирує партія регіонів, у неї понад 30% голосів виборців. Друге місце посідає об'єднана опозиція «Батьківщина» – 25%. Далі партія «Удар», комуністи, замикає п'ятірку лідерів партія «Свобода». Півмільйона українців спостерігали за виборами через інтернет. Відеокамери були встановлені більше як на 32 тисячах виборчих дільниць. Витратила держава на техніку мільярд гривень. Загалом записано тисячі хвилин відео. Вони зберігатимуться у ЦВК цілий рік. Виробники вимагають дозволу підняти ціни на соціальні сорти хліба. Кажуть, їх вартість не змінювалась вже 2 роки, а реальна ціна за цей час виросла майже вдвічі, оскільки подорожчали пшениця, енергоносії та транспортні витрати. У Міністерстві аграрної політики запевняють, що основ для подорожчання хліба немає, а уряд вживає заходів для стабілізації ринку хліба. Зараз щомісяця аграрним фондом реалізується близько 40 тисяч тонн борошна підприємствам держави, а з 15 листопада заборонять експортувати пшеницю.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 1 листопада очікується мінлива хмарність без опадів, вранці місцями туман. Вітер південно-східний 9-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 до 5 градусів тепла, вдень від плюс 11 до плюс 13. На півночі республіки вночі 2-4, вдень 10-12 з позначкою плюс. На ґрунті місцями заморозки до мінус 2. Атмосферний тиск близький до норми.